Однією з найскладніших і водночас найшанованіших постатей в українській історії є митрополит Української греко-католицької церкви, доктор права і богослов'я, меценат, провідник національного відродження, представник славетного графського роду Андрей Шептицький. Світське ім'я митрополита було Роман Марія Олександр Шептицький. Він народився 29 липня 1865 року в селі Прилбичі на Львівщині, у заможній родині графів. Його батько походив із давнього українського, але на той час спольщеного і златинізованого роду, а мати була донькою відомого польського драматурга Олександра Фредра. Як це було прийнято в родинах аристократичного походження, початкову освіту Роман здобував удома. Згодом разом із братами Юрієм та Олександром навчався у гімназії Святої Анни в Кракові, де його одразу зарахували до 5 класу. З дитинства вирізнявся глибокою побожністю, вже у 9-річному віці розповів матері про прагнення стати священником. Проте, на вимогу батьків, після гімназії вступив до військової школи, але через захворювання на скарлатину змушений був залишити військову службу. Ця недуга дала серйозні ускладнення, які згодом привели до ревматизму та з часом прикували Шептицького до інвалідного візка. Свою освіту він продовжив у Вроцлавському та Краківському університетах, де здобув ступені доктора права, а згодом – теології та філософії. Однак, попри блискучі академічні досягнення, Роман обирає шлях служіння Богові та Україні. У 1888 році вступає до монастиря Василіян у Добромилі, приймає чернече ім'я Андрей. Стежкою брата іде і Казимир, який, бувши успішним адвокатом, полишив світську кар'єру і став монахом-студитом, відомий як отець Климентій. Завдяки винятковим знанням та духовній силі Андрей Шептицький швидко здобуває авторитет серед духовенства. У 1899 році його призначають єпископом Станиславівським, а вже у 1901-му – митрополитом Галицьким і главою Української греко-католицької церкви, якою він керував до кінця свого життя. Упродовж десятиліть Андрей Шептицький був не просто духовним провідником, а й архітектором суспільних змін. За відсутності державної підтримки Українська греко-католицька церква стала для українців Галичини справжньою державою в державі. Митрополит організував адміністративну структуру, що вирішувала ключові соціально-економічні проблеми краю. На власні кошти він відкривав школи, лікарні, музеї, аграрні навчальні заклади, розвивав нафтову промисловість. Завдяки його ініціативі з'явився перший український банк, чиї цінні папери визнавалися в Європі та США.
Банк підтримував кооперативи, які митрополит вважав ключем до економічного спасіння селянства. Буквально за 10 років українська Галичина перетворилася на кооперативну республіку, що зуміла перемогти у чесній економічній конкуренції навіть польські структури. Особливу увагу Андрей Шептицький приділяв вихованню молоді. Він став співзасновником скаутської організації «Пласт», передавши їй частину родинних земель для проведення таборів. За його ініціативи було створено Національний музей у Львові та Український католицький інститут. Андрей Шептицький закликає духовенство не ув'язуватися в політику і сам подає приклад. Як галицький митрополит був депутатом Віденського парламенту і Галицького сейму, але в стінах обох цих закладів з'явився лише двічі і обидва рази виступав не на політичні, а на теми просвітництва. Разом з тим, він щиро прагнув про створення незалежної української держави з козацьким ладом, під проводом гетьмана та з власним військом. Для цього він навіть їздив до Америки, зустрічався з іншими провідними лідерами, які могли б допомогти нашій державі стати незалежною. У 1914 році, коли царські війська увійшли до Львова, митрополит відмовився підкоритися Російській православній церкві та публічно засудив імперську війну. За це його було заарештовано та депортовано до Росії. Звільнення митрополит отримав тільки після Лютневої революції. Андрей Шептицький не боявся протистояти жодній владі. Він відкрито засуджував політичні репресії, пацифікацію, знищення православних церков. Писав листи навіть Гітлеру з протестами проти насилля. Коли почалися масові розстріли євреїв, митрополит наказав переховувати їх у монастирях, видавати фальшиві документи, рятуючи сотні життів. Не оминули переслідування і родину митрополита. У 1939 році радянські репресивні загони стратили його наймолодшого брата Леона разом із дружиною. Брати Шептицькі взяли на себе турботу про дітей і онуків загиблих. Згодом їм вдалося вивезти родину до Польщі під опіку брата Станіслава, генерала польської армії, який власної сім'ї не мав. Та вже за 2 роки ще одного брата, Олександра, жорстоко закатували нацисти в Польщі. На цьому страждання родини не завершилися. У 1947 році радянська влада заарештувала отця Клементія, Казимира Шептицького. Після 4 років нелюдських тортур у радянських тюрмах він загинув мученицькою смертю у в'язниці міста Владимир. Самого митрополита Андрея побоялись вбити. Його духовна постать, незламна мораль і міжнародний авторитет були настільки сильними, що навіть найжорстокіші тоталітарні режими не наважилися підняти на нього руку. У вересні 1944 року митрополит тяжко захворів.
Перед смертю закликав братів-монахів не здаватися перед більшовицьким тиском. Передбачаючи переслідування Української греко-католицької церкви, він висловлював віру в її відродження і в те, що вона стане духовним стрижнем єдності українського народу. 1 листопада близько 13-ї години у митрополичих палатах Святоюрського комплексу Шептицький відійшов у вічність на 79-му році життя. Андрей Шептицький залишив по собі багату духовну та інтелектуальну спадщину, яка є дорогоцінною відповіддю на виклики, які стояли і стоять перед українською нацією. Його твори охоплюють пастирські послання, богословські роздуми, соціальні настанови та заклики до єдності церков. А життя його – це шлях праведника, патріота і лідера, який своїм прикладом запалив серця мільйонів і наблизив народ до власної державності. Таким був і навіки увійшов у світову історію та пам'ять України митрополит Андрей Шептицький.